Всім привіт, друзі! І сьогодні я покажу, як зробити свій YouTube канал. Перше нам треба зайти в YouTube. Та от тут і отакий от YouTube. Нажимайте на отаку от іконку. Вот оцю от. Вот оцю от. Вот. Нажали, потім на оцю от стрілочку збоку. Нажали і редагувати канал. Синій так от. І отут фотки є. От, я не буду вибирати. І нажимайте на свою обложку там, і ви знайдете там куча фото. Робіть фото, яке захочете для свого ютубера. Тут назва Український Roblox у мене назва. Вот, отут ви отак от робите. І от. Український Roblox назва. От, все ви робите. А тепер я покажу, як зробити це відео, ну, викласти на YouTube відео. Перше треба нажати на плюсик. Потім завантажити відео. Нажимаєте. І от тут я вже в піцерії. Потім нажимаєте вибрати фото, ото все не зважайте, і вибирайте нове фото. Це от забирайте і готово. Все, і воно зараз буде викладатись. Зараз. Зараз воно тут має викладатись. Ой, зараз почекайте, почекайте. Тут у мене тут. Зараз почекайте. Почекайте. У мене тут одна проблемка сталася. Так, завантажити відео. Так. І оце от. Готово. Все. У мене от тут є. З галочки не забирайте і от так от. От у мене викладене відео. Все. Викладене відео. І ви так. А потім треба просто чекати. Все, от потім треба просто отак от чекати. Назара тут немає, бо це спеціальне відео для тих, хто хоче свій YouTube канал зробити. Вот. Тому все. От я вам показав, як робити свій YouTube канал і відео. Все. Всім па-па. Всім до побачення. Ой, я забув. Ставте, ну, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім па-па!